Ласкаво прошу на територію жаху. З вами Вова. І сьогодні ми будемо починаємо проходження гри, яка називається Among The Sleep. Що можна сказати про цю гру? Ми граємо за маленького дитину, два роки хлопчику, хлопчик два роки, за нього ми граємо. Два чи три роки, ну коротше. І ми маємо якось ховатися від монстрів, то все в нас буде друг, компаньон наш медведик один. Ну, якось так, і як бачите, народ, в тій грі знов є українська мова. От, бачите, во. Продовжте, да, я там трохи грав, тестовий запис був робив. От за це розробникам однозначно респект. А от за що не респект, народ, це за те, що гра не оптимізована взагалі від слова зовсім, народ. Мені я... От пошукайте ту Among The Sleep, пошукайте. Подивіться її системні вимоги. Вона на калькуляторах нафіг має йти. Але мені вона йде, от зараз показує все тільки десь сорок еф пі ес. І то притом на мінімалках, народ. Вот відео рівень якось низький, я отакий от той роздільна здатність, тут то все виключено. Основні. О, до речі, я тут можу піжаму змінити. Beer, pink, purple. Red, yellow, blue. Ні, давай, отого давай. Такого хай піжамка буде. Показувати субтитри, да. Мова от українська є. Але субти-, субтитри українські, але озвучка англійська. Ну нехай, пофіг. Навіть так. Коротше, без лишніх слів. Погнали. Нова історія. Я пробував грати на старому П К, ніфіга не вийшло. Поїх... Тепер, ну, але на цьому П К ніби нормально. Більш-менш. Так, нормально. Здрасте. О. Давай, то вже гра почалася. Мишкою рухаю.
Hey, sweetie, did you finish your drink already?
Дорогий, ти вже допив свій напій? О.
Uh, careful! It might break.
Обережніше, вона може розбитись.
<laughs> Now it'll only be a minute.
Зачекай хвилинку, матуся лише подивиться, чи все гаразд із тортом.
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Mm-hmm.
Чекаю, мам. Чекаю. Зараз показує, ну так само десь п'ятдесят еф пі ес.
Mm-hmm.
сорок чотири от зараз.
Let's see.
Так, ось.
There and there.
Чудово.
Perfect.
На стакан впав.
Oh, look at you.
Подивись на себе, ти такий чарівний в цій піжамі.
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Боже, мам, а от на тебе я б такого, про тебе я, вибачай, але не сказав би це.
Happy birthday, sweetie.
З днем народження, дякую. Ох, який торт.
Wow, two years today.
Тобі сьогодні виповнює два роки, да.
<laughs> Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
Думаю, я знаю декого, хто не відмовився б від торта.
Chugga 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 choo choo.
Чака, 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 чу-чу. О. Хіба дворічним дітям вже так, так торт можна їсти?
Here it comes through the tunnel.
Ось він проходить через тунель.
Choo choo.
Чу-чу. Опа.
Uh, I'll be mm, right back.
Я зараз повернусь. Давай, мам, не затримайся. Воу.
What are you doing?
О, пішла жара. Хтось прийшов і на мене накрило.
No!
Треба, щоб той хтось перестав приходити і мене перестане накривати. От і все.
Hey, you.
Аго.
<gasps> Look what I found.
Дивись, що я знайшла.
I wonder what it is.
Цікаво, що це таке?
Why don't we go upstairs and find out?
Чому б нам не піти наверх і не дізнатись? О, мать, ти через е, той прийшла.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Ого, скільки ж ти з'їв торта. Йо-моє, мать, що з твоїм ротом?
Mm-hmm.
<laughs> Йо-верний. Здрасте. Ні, так то нормально, а ви бачили, коли вона говорила? О, диви, диви. Прекрасно. О. Кіблин. Крібіл Студіос. О, темнота. На. О. Воно наближається. Презентує Among the Sleep. На. От що, що дворічна дитина може зробити проти монстрів нафіг? Та нічого. То знаєте, ми, ми в дитинстві, знаєте, як...
Here we are.
Ось ми тут.
Hmm. Now let's see what's inside.
Тепер давай подивимось, що всередині.
Maybe it's a new toy.
Можливо, це нова іграшка?
<laughs> Uh?
О, привіт! Да, це той самий ведмедик.
Okay, sweetie.
Гаразд, дорогий, будь ласкавий, пограй трохи, матуся скоро повернеться.
Be good and play for a bit. Mommy will be right back.
На дзвінок очередний. Боже, знову от з нею, в неї з ротом щось не то. Мам. Збереження. О, тут така от піжамка. О, я можу тако. Опа, хопа. Опа, кон. Лів. Лівий. Ліву кнопку миші, щоб підібрати. Ей. М'ячик. Так, зараз ніби більш-менш плавно воно. Ну, можна грати. Вот вообще гра не оптимізована. Як можна було так допустити можна було таке, ну. Повзання швидше, ніж, ніж ходьба. Space, щоб піднятися. Так от, що може дворічна дитина зробити проти монстрів? Та нічого, то знаєте, от як ми в дитинстві, типа, щоб на... ми думали, типа, щоб нас не зжерли монстри, ми накривалися з головою ковдрою, бляха. Да, і плювати там, що то потойбічні тварюки там, що вони там крізь стіни проходять, надприродню силу мають. Ні, одіяло, бляха, то все, то вони такі, ні, блядь, то все, я тут не при ділах, все. Він накрився одіялом. Якось так, да. Отримати, отримати ліву кнопку миші, щоб штовхати. Давай. Хопа. Тихо. Норм. Гра доволі, я чув, що не дуже довга. Подиви, подиви. Але виглядає гарно. Графон нормальний такий. Нормально. Подиви. От! От тобі ар ті екс промені, да? <laughs> Ще тоді, коли гра вийшла, чотирнадцятий рік, чи коли то було? Вроді би так. чотирнадцятий рік. О, ну привіт. Отримати ліву ти можеш відкрити об'єкт. Наприклад, скриню. Бля, аж з якого хрена?
Hey, you found me.
Ти знайшов мене? Ага.
My name is Teddy.
Мене звати Теді, приємно познайомитися.
Nice to meet you. Hey, what's your name?
А як тебе звати? А я не знаю, я, а як звати того хлопчика?
Not much of a talker yet, eh?
Не дуже говіркий, так?
Let's play a game.
Давай пограємо. Давай.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Я думав, я сховаю рожевого слоника, а ти не, а ти не дивитимешся.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Іди сюди, повернись і заплющ очі. Давай. І скільки я так маю на паузі стояти? <laughs> Тож, типу, пауза.
There. You can look now.
О. Заховав? Хм. Тута. Ні.
Warmer.
Тепліше.
Getting warmer.
Тепліше. Тута. Ні.
Super warm.
Вот.
<laughs> You found it.
Ага. Що далі бавитись будемо?
Wow.
Ого!
Is that a music box?
Це музична шкатулка?
Does it work?
Вона працює? Де ти музичну шкатулку побачив? А, бачу, бачу. А я перший, я перший. Так, на, наведись. Ну, блін.
That's a nice melody.
Ага, вона вже грає. У-у-у. Дай його. О. Красно. Ой. А що буде, якщо... О!
Try hitting those pins with the bowling ball.
Ні, давай я тебе. Що буде, якщо...
What's this?
А, ні, нічого не буде.
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Ні.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Вони співали мись.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
І якщо ми не знайдемо води у нашому колодязі, то це для нас буде кінець. На. Давай, братан.
Oh!
О, що? Перший раз бачиш той і от?
Does it run? How do you start it?
Він на ходу? Як ти його запускаєш? О, на кнопку на отримати та рухати мову аби відкрити. Шафа, що?
Round and round and round.
А, та то і та. Коло за колом.
Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something. We need someplace very dark.
Давай. Нам потрібно місце, де дуже темно.
How about your closet?
Не треба там, де темно. Як щодо твоєї шафи? Давай. О, подиви, я навіть я бігаю, бляха, як... Не знати хто.
It has to be darker. Shut the doors completely. Good. This will do nicely.
О, то вже як починається Аліса в країні чудес.
I hope there are no monsters in here.
Блядь, чувак, не... Бля, я ні... майже ніхрена не видно.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Якщо тобі колись-небудь було страшно в темному місці, як це, можеш обійняти мене міцно, тоді, може тоді відчуєш себе трохи безпечніше.
You might feel a little bit safer. I don't think we're supposed to be here.
Да, я не думаю, що ми повинні тут бути, ми маємо бути обережні, мені не подобається це місце.
We must be careful. I don't like this.
А ти сидяв, щоб обійняти Тедді. О. Мать моя. Ну то дитяча уява, я думаю. Просто дитяча уява. О, я щось чую. А око засипілось.
Did you hear that?
Ти це чув? Та! Ще й як чув.
I think something's coming.
<laughs> There you are.
Мама.
What are you doing in the closet?
Що ти робиш в шафі?
Oh, are you playing with your new friend?
Граєшся зі своїм новим другом?
Hello, Mister Bear.
Доброго дня, пане ведмідь, приємно познайомитись.
Nice to meet you. How are you today?
Як ви?
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
Ну на. Ти повинен перестати ховатися від матусі.
I hope you had a good birthday, hon.
Та з таким ротом, <laughs> я сподіваюся, ти добре провів день.
Mommy would be very sad if you didn't.
Матуся б дуже засмутилася, якби ти не з'їв. Що не з'їв?
And now it's time for bed.
А тепер вона час у ліжко.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Якщо ти ляжеш зараз спати, то зможеш прокинутися завтра раніше і грати зі своїм другом весь день.
<sighs>
Ну давай.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world.
Кожен хлопчик і дівчинка сплять зараз у всьому світі, і вони чекають саме на тебе.
And they're waiting just for you.
Не будемо змушувати їх чекати.
We shouldn't keep them.
Бля, а прикольно придумала, блін. На, типа.
Good night, hon.
Добраніч, серденько.
Sweet dreams.
Солодких снів. Релакс, світіна. Прекрасно. Зашибісь. Норм. А, мелодія прикольна. Не забуваємо, народ, що то хорор. Ми граємо за маленьку дворічну дитину.
Так що то буде, бляха, цікаво. Оба-на, ме... Мішка, Мі... Михалич. Ти куди нафіг? Стій! Братан! Йо-майо. На. Малий, давай вставай. Бля, побачив би я таке в два роки нафіг. Уху! Якого фіга ти до сих пір спиш, Льо? Ну, от від такого вже точно проснешся, блін. Опа! Світла нема нафіг. Вставай, давай. Ніхіленько так. Ого. Мені сюди, да? Звернути за кут. Та то я знаю. Мама! Мама! Де ти є, мам? А, я поняв. Може не треба ті двері відкривати, га? Може не треба? Ну то ну нафіг. Мам? Мама там? Мама не там точно. Здрасте. А машинка. Що в нас тут? То вже одяг якийсь. То вже дивно, блядь. Хто вночі щось пере тут? Це якийсь бойлер чи що тут таке? Туди не можна. Що тут у нас? Мам? Обана. Збереження, супер. Так, я не до кінця поняв. Так, то от не дарма впало. І що?
А. Вируби, ти нахрен тут треба. О, привіт!
Oh, thank you.
Спасибі, щось не так. Нам потрібно знайти твою маму.
Something's not right. We need to find your mother.
Хтось запхав його пральну машинку нафіг. Так, йдем. Бігом нафіг. Відкривай. Так, акуратно, блін, дворічна. F, О.
Shh. We have to be very quiet. We can't let it find us.
Помітили, так. А хто не помітив? Хто не помітив? Вогнегасник. Нікого тушити не треба. Мам? Мама. Мам. Зашибісь. Тут мами точно нема. Де мама, блін? На кухні? Де ж ще бути мамі, да? Тихо. Спокійно. Тихо, холоди. Відкрийся, відкрийся. Ну. Я не знаю, що на що я тут взяв. Так, кажеш тихо поводитись, так? О! Давайте того я закрию. А тут я, якщо що, я буду ховатися. Так і задумано, напевно. Я поняв. Тихо, тихо, малий, не переживай. Мама, я йду. Я що я можу зробити? Я, блін, мені два роки. Маленька дитинка. Відкриваємо. Тихо. Михалич. Так, це просто одяг навішати. Вогнегасник. Мам. Не можу я то взяти.
Якийсь будинок доволі великий, ні? О. Тихо. Е, фігня, поки не страшно. Мама. Ей, де мама? Ну, конечно. Конечно. Я понял. Опа. Мам. Мам. А там зараз нема, ні хрена нікого нема, блін. Лей.
What?
Що?
She's not here. Huh?
Її тут нема. Так і знав. Ой-ой-ой. Ховаємось. Ні, не треба ховатися. Все ок. Я в разі чого можу. Мені не важко. Що за фігня? Якась чорна хрень. На кухню веде. Мам. Нормально. Тедька? Ти туди? Що буде, якщо я підійду? А, все, все нормально? Все ок. Я, знаєте, я думаю, то такі внутрішні переживання дитини. То все так якби уява тої дитини. Опа. Знову ті плащі.
It's her.
Ніхілін. Це вона!
Hey!
Агов, чуєш?
Hello?
Look at Mommy's necklace.
Подивись на матусин підвісок.
Can you see our reflection?
Бачиш відбиття? Це ми.
It's you and me.
Я і ти. Вона належала твоїй бабусі.
It used to belong to your grandma.
I guess she can't hear us.
Певно, вона нас не чує, і вона така відчужена.
And she seems so distant. Maybe it's more like a memory of her?
Можливо, скоріше, <coughs> це спогад про неї. Таб, щоб відкрити інвентар. І що? Ага. Знову якась фігня, якась труба. Давай. Коли... Полетіли? Навантаження. Яке навантаження? Ото огріхи переводу є, звісно.
Hmm. Are you all right?
О, ти в порядку? Та-та, нормально. Все ок. Що за наркоманія?
Whoa. What is this place?
What is this? Я не знаю. Ходи. Гарний медведик. Зашибісь. О. Ото наркоманія.
Playhouse? What's that doing here?
Театр? Що він тут робить? Ніфіга. То все, може то мені сниться, ну знаєте. Тож дитина. Коротше, на цьому, я думаю, можна закінчити. Це був Among The Sleep. Мене звати Вова, підписуйтеся, ставте лайки, якщо сподобалося. Зустрінемось на нових проход... ну, нових відосах. Все, всім удачі, всім пока-пока.